Це один із останніх прильотів сюди.
Так, це несуча конструкція тут знесена, і насправді дуже було важко зашити в першу чергу.
Угу.
Ми ставили, шукали підпори всередині, стоять для того, щоб стабілізувати стіни, і потім вже можна було хоча б зашити.
Угу.
Ці блоки реально спасли людей, які були на той момент в палаті, в приміщенні.
Угу. Угу.
Да.
Це тут був хлопок, його вибило.
Воно повністю залетіло.
Це пряме влучення артилерійського снаряду.
Це не є основний заклад по наданню медичної допомоги пораненим з мінно-вибуховими травмами.
Угу. Угу.
Це є допоміжний заклад, резервний.
Угу.
Інші міські заклади, які сьогодні задіяні для надання допомоги при мінно-вибухових травмах, ми стараємось наситити більше анестезіологами, хірургічною спеціальністю спеціалістами.
Угу. Угу.
Хочу сказати, що на сьогодні маємо навіть одного лікаря-інтерна, який до нас планує травматологом, і в лікарню Лучанського вже є по інтернатурі декілька лікарів-хірургів.
Угу.
Тому це також нам буде допомога для підтримки.
Ну, це фактично наша буденність, життя під землею, і дуже потрібна насправді ваша допомога, підтримка, тому що е, Херсон, ви бачите, постійно під обстрілами, і кожного дня у нас є поранені, на жаль, загибелі, і безпека людей і пацієнтів в першу чергу вона основне, тому ваша підтримка дійсно нам буде дуже корисною і надійною.
Угу.
Що нам дуже необхідна саме потреба в медичному обладнанні різного спектру. Воно вже у нас є прораховано по всім проектам, які ми зробили з підземних лікарень. Якщо є можливість включатися і допомагати, ми будемо дуже вам вдячні за це.